Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд Ілля і Blood Rage.
Да?
Лють крові. Це вже друга частина нашої гри на двох з Іллею. З Іллею. Якщо не бачили початок, ось тут буде підказка, переходьте, дивіться, що у нас тут відбувається. Але я дещо забув в попередній епосі. У мене ж прокачані мої дракари. І це, якщо ваш дракар знищено, здобудьте три, чотири очки слави. А в мене був знищений дракар, тому я раз, два, три, чотири. Не так то й сильно відірвався ти від мене.
Да?
Так, тепер ми переходимо, я отримую жетон першого гравця, і ми отримуємо лють стільки, скільки ми вкачали. В мене цілих дев'ять люті.
А в мене сім.
В тебе сім, і ми е, дари богів, е, так само драфтимо карти, е, роздаю по вісім, ми по дві, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Обираємо.
Да, ми по дві обираємо і передаємо супернику.
Суперник ти.
Так. Угу.
А воїни замінюються поліпшення?
Е, воїни, е, що значить замінюється поліпшенням, не зрозумів.
Ну, поліпшення, якщо зверху ще одне.
Да, да, там тільки змінюється, тому що у воїна тільки одне, у ярла одне. Так.
Так, я оця.
Да, бери дві, дві карти.
І ця.
Угу.
Є.
Тин, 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 тин. Ну, давайте я е, теж собі беру дві карти. Залишаю. Тримай. Е, тепер дивимося, що в нас тут.
Якісь тобі я в тебе не прикольні карти.
Думаєш?
Да.
Угу. Так.
Знаєш, що я хочу забрати собі? Оце я хочу забрати собі. І оце я хочу забрати собі.
Добре. Я дві карти теж забрав.
Зараз останній раз.
Угу.
І знову мої карти.
Ну да.
Так. Це добре, що ти мені це залишив.
Так, ну давайте ось так. Все, я визначився.
Я теж. Тримай. Скидай.
Угу. Добре, в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Зате в мене є ще одна ось така карта.
Да. Да, в тебе сім, тому що ти залишив одну карту з попереднього, з попередньої епохи.
Але ти перший ходиш.
Це у нас була е, фаза е, богів, да, там подарунків богів. І тепер в нас дії. Тепер ми можемо розпочинати свої дії. І давайте будемо думати, що ми з тим будемо робити. Угу. Давайте думати, що ми з тим будемо робити. А ми будемо робити наступне.
Ми будемо робити супербійку в Ігдрасілі.
В Ігдрасілі сто відсотків будемо робити супербійку в Ігдрасілі, навіть не сумніваюся в цьому. Навіть не сумніваюся в цьому. Давайте я почну з того, що я витрачу... Я витрачу, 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 витрачу... Ем... Нічого не витрачу. Я можу ж одразу грабувати, до речі.
А я ж можу до тебе прийти.
У-ху-ху. Да, ти можеш до мене прийти, але в мене тут сила чотири. В тебе сила один буде.
Але я витрачу фігурку і отримаю одне очко слави.
Я хочу зробити наступне. Я хочу витратити два, дві людки. Раз, два, і вивести свій, свій дракар.
О.
Угу.
Зачекай, а два дракара можуть бути?
Да, да, два дракара в одному фьорді можуть бути.
Тобто ти хочеш весь час отримувати чотири очки?
Да. Да, да, це круто.
А мені це не подобається.
Да, це круто, тому що Рагнарок прилетить сюди, знищить мені дракар.
Тому що я теж поліпшу на, за два.
Угу. На, ти на один менше, ти ж пам'ятаєш, в тебе є, в тебе є ось така карта, яка, граючи карти поліпшення, ви витрачаєте на одну лють менше.
Да, на один менше.
І ти ж скажи, що ти поліпшив. Ти поліпшив свій дракар вогняні дракони.
В тебе таке ж саме, тільки в мене вісім.
Якщо ваш дракар знищено, здобудьте вісім очок слави. Угу.
Я можу його розмістити?
Да, да, да.
Привіт.
Е, привіт.
Я до тебе.
Добре.
Твоя тактика непогана.
Е, моя тактика непогана. Добре. Е, тоді я, не витрачаючи люті, виводжу свого оцього м, ватажка гномів.
Чому?
Не вимагаю витрати люті за поліпшення або набіг. Е, прийшов сюди.
Ну добре. Тепер я.
Угу.
Тепер ти.
Я хочу собі таємний ельф за одиничку. Але ж у мене оця штука.
Да, в тебе поліпшення. Цей монстр може здійснити набіг в Ігдрасіль. Його сила в Ігдрасілі дорівнює три. Давайте подивимося, що це за ельф.
Мені здається, він якийсь ма... маленький, але дуже, дуже цікавий.
Думаєш?
Да.
Ось у нас, дивіться, який крутий ельф.
Покажи мені теж.
Крутий ельф. Фігурки просто бомбічні. Я, я не можу, я пруся від цього. Да, оскільки ти це поліпшення, то ти граєш на... не витрачаєш люті, став свою підставку і
І він може зробити набіг. Набіг це...
в Ігдрасіль, да, він може. Це єдиний, хто може робити набіг від Ігдрасіль. Ти прям туди і зробив набіг, да?
Да? Ну да.
Угу.
Круто.
Але це остання твоя фігурка, яка може бути на полі. Раз, два, три, чотири.
Да?
Да.
Капець.
Ха-ха-ха-ха!
А де мені там цей? Де мені здобути шоломики? Де мені шоломики?
Е, шоломи?
Да.
Е, ну, як ти коли виконав квест, то ти міг покращити собі шоломи, але ти лють покращив, тому що в тебе з люттю було не дуже.
Да.
В тебе з люттю було не дуже. Так, ну добре, давайте зробимо наступним чином.
А може я когось виперти, а когось поставити?
У мене раз, два, три, чотири зараз на полі, але в мене е, шоломів п'ять, тому я можу ще одного поставити. Ще одного когось поставити. І це було б прям непогано.
Ставлю сто процентів, що це буде троль. Слухай, а давай ти поставиш там, де твій ярл. Він знесе е, твого бійця.
Е, добре. Я вирішив пограбувати е, Горгор.
Голор?
Да. Ти будеш приймати участь у бійці?
О, ні, тому що мене...
Ти можеш з Ігдрасіля тільки прийти.
Ну да, я ж це розумію.
Угу. Не будеш?
Ні.
Не заважаєш?
Ні.
Тому я е, грабую, і в мене буде дванадцять лютів в третій епосі. Це максимум, який може бути. Ха-ха-ха! Я молодець. Не знаю, правда, що я з ним буду робити, але я вже молодець.
Ні.
Добре, твій хід.
<laughs> Я не знаю, що мені робити.
Ну, виставляти бійців ти не можеш. Можеш спробувати щось пограбувати. Можеш щось поліпшити. Ти і так наполіпшував собі. Ти завдяки цій карті Фрігі, да? Ти прям собі наполіпшував там.
А давай.
Що ти робиш?
За одиничку люті.
За одиничку люті ти поліпшуєш, але...
Кожен воїн коштує два.
Кожен воїн тепер з силою два і коштує два, але прикол в чому? Прикол в тому, що е, ти міг би виставити свого бійця, коли поліпшуєш, але ти не можеш його виставити, тому що в тебе вже ліміт фігурок. Раз, два, три, чотири, да.
А я можу когось скинути і поставити когось крутіше.
Е, ні, не можеш.
А жаль.
Не можеш. Ну, в тебе зараз два воїни на, на полі.
Угу.
В тебе на полі два воїни. Ну чого? Ну давайте тоді, давайте тоді робити наступним чином. Давайте я витрачаю дві люті, розкидуюся люттю. І траляка мій приходить в Гімле.
Та взагалі. Ну і навіщо він туди прийшов?
І йде в Вальгалу твій е, воїн.
Ну, капець.
Всього лише один, але так. Але так. Ходи. Тепер можеш когось виводити.
Ура.
Тепер когось можеш виводити. Але тепер тобі коштує дві люті е, твій воїн.
М.
Щоб...
Одиничку.
Що одиничку? Дві люті.
А фі... фрігі.
Ні, це поліпшення тільки.
М. Давай, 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 давай.
Давай.
Не давай.
Не даю.
Не давай. Я поліпшу собі ярла за два.
Угу. Угу.
Привіт.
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 Е, бух. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху.
Як справи?
Та краще за всіх.
Ти певен?
Так.
А я ні.
Е, чому я певен? Е, тому що... Тому що, тому що, тому що, тому що...
А я не певен, що ти певен.
Блін, я ж можу, я ж можу зараз прохід, похід зробити і прийти сюди. А можу прийти сюди, щоб потім десять, е, отримати ще десять слави. Плюс, плюс двадцять навіть, да? Бо я вже плюс десять буду отримувати.
Нормально.
Так, ладно. Цікаво. Або прийти сюди походом і пограбувати цю провінцію. Або піти походом сюди
І ти не зможеш її пограбувати.
Та не факт. Не факт.
Ти не зможеш її пограбувати.
Е, не факт. А давайте я, мабуть, зроблю наступним чином. Давайте я, мабуть, буду...
Ти, мабуть, що будеш?
Я буду грабувати е, ось цей е, Міркфлор.
Де?
Ти когось туди... В тебе зараз є тільки дракар з силою два. У мене є дракар з силою два і, ага, в тебе чотири проти моїх чотирьох. Пум-пурум-пурум-пум-пум. Пум-пурум-пурум-пум-пум. Ні-ні, ти одного, і тепер я вирішую мені переміщувати одного. Е, Переміщую одного.
Зачекай, дракар мій, мій теж помре?
Да.
Ну окей. Ну, в принципі.
Ну, вісім переможних балів.
Ну, да.
Так. Е, я прийшов, все. Тепер ми можемо битися.
Давай. Давай битися. Ти не заперечуєш?
Так. Е, я зараз думаю, так, що мені краще зробити. Е, так, а що в нас тут виходить? Тут в мене виходить шість проти чотирьох, да? Добре.
Плюс два.
Плюс два, а в мене м, е, варта Геймделя. Скиньте плюс нуль. Скиньте всі розкриті карти, здобудьте кількість очок слави рівному загальній силі скинутих карт. Потім зіграйте, е, зіграйте нові карти.
Типу, ти програв?
Ні, зіграйте, я отримав два, два переможні бали. Раз, два. І зіграйте нові карти. Вони всі скинуті.
А, да?
Угу.
А моя теж?
Скиньте всі розкриті карти, да, всі розкриті карти, здобудьте.
М.
І ми розігруємо.
Пу-пу-пу-пу-пу. У мене немає.
А, ти мусиш все одно зіграти.
У мене немає.
Ти мусиш зіграти карту, якщо навіть в тебе вона просто буде, буде дорівнювати нуль. Ти мусиш її зіграти.
Типу, навіть яка не під атаку?
М?
Яка навіть не під атаку?
Да, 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 ти мусиш зіграти.
Так ти тоді не грав.
У мене не було карти взагалі.
А, взагалі.
У мене взагалі не було карт, да.
Ну давай.
Е,
Вау, это же ноль.
е, в мене нуль теж.
Тобі ж не така ж сама карта.
В мене зрада Локі. Програвши битву, укладіть, украдіть у переможця дві, два очки слави. Я не програв.
Так у мене нуль.
Я знаю, ти забираєш карту собі.
О, непогано.
Е, забираєш карту собі, а я е, виграю. Тобто в мене три.
А ти по...
Раз, два, три. Раз, два, три. Три переможні бали. Ось ці, тобі летить вісім, да, за те, що знищено Дракар. Правильно?
Так, але це не потім?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А давай, може, потім?
Так він же вже ж знищений.
Ну, ладно. Ну там просто красива циферка буде.
А, і я пограбував.
Ну, ладно.
Е, плюс п'ять переможних балів. Раз, два, три, чотири, п'ять. І я знову поряд з тобою.
Привіт, привіт.
Твій хід. <laughs> Оце бійка була. А?
Я... Я, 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 я. Я... Зачекай. Набіг же безкоштовно? Тобто, якщо я зараз виставляю воїна за два, один, один сюди, переміщаюсь з воїном, я можу пограбувати?
Два, да. Грабіж безкоштовний. Да. Ні, вже не зможеш, тому що, тому що в тебе нуль люті буде. Ні, ти можеш зараз почати грабіж і підтягнути під нього свого ярла.
Якщо я зараз ставлю цього,
Ну, якщо ти. Я, ні, ти можеш, ну, можеш поставити.
дивись, я ставлю його за два, тут грабіж.
Давай. Да, давай. Ні, ну це наступним своїм, наступною дією ти там можеш робити грабіж, да.
Ну, давай, давай спробуємо.
Угу.
Ну, звісно, я тобі проспойлерив, але ти... Ну, тобі все одно на Ігдрасіль, правильно? Тобі все одно.
Е, майже, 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 да.
Да-да-да, тобі все одно.
Е, я хочу зіграти е, квест.
А я теж хочу зіграти квест.
А, да, ти правильно зробив, тому що інакше потім би ти не зміг зіграти квест.
Ну да.
Угу.
Тепер я.
Ні, мій хід.
В смысле?
Ну, ти ж теж квест зіграв, мій хід. Я думаю, що робити. Я думаю, що з тобою робити.
Я понял.
Е, я роблю похід. Е,
Нічого. Ти, по-моєму, трохи не туди пішов, тобі так не здається?
я встигну туди ще дійти. У мене люті вистачає. Ха-ха-ха.
Ну да.
У мене ще он, у мене чотири люті, давай.
Ну, грабіж.
Ти хочеш Ігдрасіль грабувати, да?
Да.
Постривай, я спочатку обираю.
В смысле?
Ми по одні, ми по одному е- відправляємо.
Але там все одно можна безконечність.
Е, можна, але все одно по одному ти маєш відправляти. Ну, давай почнемо з ярла.
А в тебе ж він всіх зловив?
Ні-ні, він тільки коли робить набіг.
А, все тоді.
А, він іде сюди. Це йде сюди.
А я все, я пас.
А ти все, да. А я ні, я ж можу ще свого воїна сюди привести.
І ти пас.
Тому що в мене тут, дивись, в мене чотири, сім, а в тебе три, шість, ну цей три ж дає тобі в Ігдрасілі.
Угу. Два. В смысле три? Да. Три, шість, вісім.
І плюс три, шість, вісім, вже вісім, а в мене тільки сім. А якщо я цього приведу, буде вісім. Буде вісім.
Е, Пум-пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум-пум. Це прям... Це прям круть. Да. Хоча... Хоча, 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 хоча. Е, да. Веду. І тепер ми маємо грати.
Нуль.
Плюс чотири.
Плюс чотири.
Я перемагаю цей бій. Ти не грабуєш.
Ти вс... Да.
Е, ти забираєш собі.
На жаль, да.
Я скидаю. Е, ти не грабуєш. Всі твої йдуть в Вальгалу. Я отримую три переможні бали. Раз, два, три. За перемогу в бою.
А,
Так, і в мене є зараз... Що в мене є? В мене є необхідність зробити... Пум-пум-пум-пум-пум. У мене максимум на столі, тому я роблю похід.
а ти не поліпшення, ти за те, що... А, угу.
Я роблю похід...
Ти грабіж робиш?
А, стоп! Да, точно. Я ж зараз роблю грабіж. Грабую. Оскільки ніхто мені не заважає, по одному піднімаю. О, мені здається, це була переможна історія. Е, ти, твій хід тепер, тепер. В тебе ще одна лють. М-м, мені здається, що ти за одну лють взагалі нічого не можеш зробити. А, можеш.
Можу.
Е, це хто в нас? Це Валькірія. Отримайте два очки слави за кожну фігурку суперника, знищену в битві з цим монстром. Ну, це треба було раніше, так.
Але...
Да.
Да.
Це треба було раніше. І Валькірію. На тобі м, таку красуньку Валькірію.
Дай я подивлюсь. Дай, дай, дай ти мені теж.
Вона просто...
От.
Давай. Щоб ми отак от показали. О, це Валькірія. Ха-ха. Крута.
Я її виводжу, правильно?
Да, ти можеш зробити набіг.
Дивлячись куди. Давай сюди.
Добре. Добре, ти її в гім, гімле відправляєш.
Ну, тому що тобі лють вже взагалі не потрібна.
Лють?
Ну да.
Ну да, лють мені вже не потрібна.
А так вона тебе вся виграє.
Е, я роблю е, похід.
Вона виграє тебе. Спорю?
Е, і я з Ігдрасіля оціма... <laughs>
Тусовочка.
А, ти все одно ж битися не зможеш. В неї скільки? Два? І мені достатньо навіть просто вивести сюди тільки одного воїна.
Ой-ой-ой-ой-ой. В смислі одного воїна. В тебе він не поліпшений.
Два плюс один.
В тебе...
Три. У мене ж дракар ще є тут.
А, ну да.
Е, Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Е, ну все, ти пасуєш, ти, ти, ти нічого не можеш зробити, в тебе немає люті. У мене ще лють лишилася, і тому я можу І тому я можу е, зробити наступне. Я м, роблю тут е, грабіж.
Ну, я да.
Ми б'ємося, в тебе карт немає. Я витрачаю карту, у мене сила плюс два.
А що там написано то?
А це просто підсилення. Можете зіграти цю карту і додати їй силу після того, як усі гравці розкриють зіграну карту. Да, летить, летить вона знову ж таки в Вальгалу.
Все тут, просто все жовте тут.
Да, все жовте тут. І отримати два очки слави за кожну фігурку супернику. Знищену в бою. Ні.
Да?
А, я отримую три, раз, два, три, чотири вже, да, за те, що отут я ж пограбував.
А тепер тільки поліпшиш.
чотири. І тепер просто поліпшую. Так, далі.
Ну тобі колода краще вийшла.
Е, можливо.
<laughs>
Далі, в мене є ще дії, і я хочу зробити ще один похід.
Ну, я пасую вже все.
А, і оці двоє приходять в Мірквлор, туди, куди прилетить метеорит.
Навіщо?
А, для того, щоб отримати шість переможних балів за їх загибель.
За що? Зачекай, в тебе славетна смерть?
Ні, в, Рагна... ті, в провінції, в якій е, руйнується...
Ну чому ти не сказав?
Ти, ти, я казав?
Ти не казав.
Так, в мене є ще дві люті. На що їх витратити, я навіть гадки не уявляю. А, стоп, уявляю. Чому ні? В мене ж е, тепер шоломи, тепер я можу ще одного вивести собі бійця якогось.
Помітив.
Я хочу вивести воїна.
Так чому воїн в тебе два коштує?
Один.
Ну так.
Це в тебе два.
Як <laughs> ні.
Так, в мене воїн приходить пум-пум-пум-пум-пум-пум. Давайте він приходить в Гімле. І ще один воїн, тому що шість, да?
Гімле.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Тому що да.
А, ні, не може. У мене вже шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ну все тоді пасуй.
Е, ну, мабуть, да, я, мабуть, пасую. Все, я пасую.
Бачиш, твої там дванадцять не повністю все роблять.
Добре. Е, можете залишити одну карту. Я одну карту залишаю в себе. І накази богів. Давай, хто відкриває?
Я перший.
Давай, відкривай перший. Накази богів. Знову в Вальгалі?
Да.
<laughs> Блін, де що ж таке? Славетна смерть. Мати принаймні чотири свої фігурки у Вальгалі перед Рагнароком. Виконавши наказ богів, збільшити будь-яку характеристику. Збільши будь-яку характеристику, яку хочеш.
Я не знаю, або шолом. Напевно, шолом краще буде.
Добре. І ти здобуваєш е, скільки?
<laughs> Вісім.
Забувся. Вісім. Вісім очок.
Тобто за, е, чуєш, за дракар вісім, за наказ богів вісім.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Угу.
І зараз ще отам багато отримує.
Добре. В мене за Альфгейм. Е, накопичити найбільшу силу принаймні одній провінції, а вона одна і лишилася. Е, я будь-яку покращую на одиничку. Е, я хочу собі шоломи покращити знову ж таки. Е, і сім переможних балів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ну да, шоломів взагалі не вистачає на карті.
Да, бачиш, як, як сталося, що вони всі порозліталися. Так, це ми зробили. Тепер в нас Рагнарок летить і летить, вбиває двох моїх, дві мої фігурки. Я за кожну з них по три переможні очки отримую. Раз, два, три, раз, два, три.
Чому не можна спочатку Рагнарьок робити, а потім вже наказ богів? Ну, ну все портить.
Так, це ми, це ми прибираємо. Так, Рагнарок полетів. І тепер повернення. В тебе, що там за кожну фігурку, да?
Да, один бал.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
<laughs> Майже вісім.
Сім переможних балів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Як тобі таке, Ігоре?
Я просто повертаю. Ну, я тебе обігнав. Я тебе по очках обігнав. Е, так, в принципі,
Ну, а як його вигравати, скажіть мені, мені, будь ласка.
перевертаємо, перевертаємо непограбовані оці штуки. Да, точно, отак, отак. Отак, отак. Те, що ще можна грабувати.
От дивіться, він знає все, і він виграє.
Бо він читає правила.
Да.
Так, ну що, перед тим, як ми зануримося в останню третю епоху, пропоную зробити невеличку перерву.
Давай.
Окей? Тоді ще хто не поставив вподобайки, якраз час це зробити, підписатися на канал, залишити ваші коментарі і побачимося в наступній частині. Пока-пока.